Вкотре встановлюємо натяжну стелю в Ж К Софія Резиденція. Таких рішень, як ми використали на цьому об'єкті, мабуть, нас ще не замовляли. Ходімо, розповім про проблему, з якою ми стикнулися саме в санвузлі. Тут у нас керамограніт, але клієнт для того, щоб зекономити на роботі по керамограніту, залишив для нас невеличкий такий рукавчик, але не дуже якісно підійшли штукатури. Ідея була в тому, щоб ми не били в керамограніт, хоча ми це робимо і любимо це робити, а прикріпилися одразу до цього рукавчика. Цей рукавчик, він має бути, ну, нехай навіть не в рівень з плиткою, але він хоча б має бути перпендикулярно, блін, планеті. В цьому випадку він трошечки скошений. І виходить, що коли ми кріпимо профіль, профіль стирчить. І виходить, що аби ми залишили все як є, і нам було би пофіг на якість. Тоді б в якийсь момент дуже незручний, просто вилетіла би вставка, яку ми сюди поставимо в П В Х профіль. Але ж ми так не можемо, ми не вміємо робити роботу неякісно. Яким чином ми вийшли з цієї ситуації? Нам довелося в деяких місцях, а саме там, де цей рукав скошений, ставити ось такі підвіси. Їх тут, здається, щось біля двадцяти штук. Тому зараз просто от кайфаніть від результату. Якщо вам потрібні натяжні стелі і ви хочете дізнатися, скільки будуть коштувати ваші натяжні стелі, звертайтесь до нас, пишіть директ або телефонуйте, і ми вам допоможемо. Ми вам прорахуємо попередньо, ми відправимо до вас замірника безкоштовно, якщо ви знаходитесь недалеко від Києва, і підберемо комплектуючі під ваш бюджет. Тому, якщо вам треба, звертайтесь.